Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, поруч з нами Дмитро Познанський, гравець команди ТАД. Вітаю вашу команду з першою перемогою на цьому чемпіонаті. Обіграли команду «Самець». Спершу розкажіть емоції від гри.
Емоції позитивні, перемагати завжди круто. Дякую хлопцям, дякую команді суперника. Гра була достойна.
Які ваша команда ставить цілі, завдання на цьогорічний чемпіонат?
Перемагати, але тут <laughs> як же вийде. Перші дві гри програли, а далі час покаже, як буде. Тільки перед перемог ставимо цілі свої.
ТАД вже втретє бере участь на нашому чемпіонаті. Є вже й команди, з якими ви знайомі досить давно. Проте і є три нових колективи, одним з яких вам доводилося грати у попередньому турі, з М Ф К Тернопіль. Що можете сказати про гру новачків?
Команди досить сильні, багатьох просто гравців з команд знаю е, особисто, тому е, додають трохи емоцій в чемпіонаті, якщо команди ще й не з нашого міста, це ну, більш цікаво. Вони, ми з іншими пересікалися на футбольному полі, з ними ще не пересікалися. Але думаю, що вони нам е, додадуть клопоту.
Що ж, бажаю вам та вашій команді успіхів. Дякую за відповідь.
Дякую.